Зараз перед аграріями все частіше постає питання підвищення рентабельності та врожайності. Тож сьогодні ми покажемо вам, як можна змінити підхід до сівби. Cropwise® Planting надає більшу гнучкість у вирішенні задач, допомагаючи оптимізувати ресурси для кожного поля індивідуально. Ми знаходимося в Полтавській області, в Миргородському районі, в селі Солонці. Програма Cropwise® Planting автоматично підібрала густоту на даному полі.
Системи Cropwise® Planting я цілком задоволений. На цьому полі ми зекономили вісім відсотків витрат на посівному матеріалі порівняно із контролем, де висівали із сталою густотою.
Починаємо збирання гібриду СИ Чорінтос, який був висіяний із технологією Cropwise® Planting. Комбайн вже завершив обмолот, і ми дуже скоро поділимося результатами.